Він не сформований, цей ринок фундука. Є потреба фундуку по ниж-, по нижчій ціні українського вітчизняного виробництва. Тому ми зайшли в цю культуру. В двадцять другому році ми почали передпосадкову підготовку, там, оранку, внесення добрин, сидератів, рекуль-, рекультивація, ці всі моменти. Ми підготовили поле і на осінь двадцять третього року ми посадили перший сад фундука.
Наразі ми проводимо прополку фундука ем, прискореною фрезою. Значить, даний, дана операція важлива, тому що фундук у перші роки свого розвитку потребує захисту від бур'янів. Обробляти його вручну сапками дуже довго, от, і великі площі. Через що даний апарат нам дуже полегшує життя.
Ми зайшли на двадцять п'ять гектарів фундука і отримали під ці двадцять п'ять гектарів, е, грант від держави з розрахунку двісті п'ятдесят тисяч на один гектар. Ми маємо три поля фундука. Перше поле – це п'ять і чотири гектара, це під грантовою програмою. Е, також є ще поле на двадцять гектарів. І додатково ми ще сформували свій на майбутнє розсадник. Це третє наше поле, ми зараз на ньому знаходимося. Прогнозована врожайність – це близько двох двох з половиною тонн.